Вже з перших днів зими ця пора року показує всю свою суворість. Падіння стовпчиків термометра та холодні вітри, проте без ожеледиці. Такими прогнозують перший тиждень зими у Житомирському гідрометцентрі.
Не секрет, що зараз на землі відбувається глобальне потепління у зв'язку з чим, з цим, що сучасні зими стали теплими, короткими, малосніжними і більше нагадують таку пізню осінь. То сніг, то дощ, то плюс, то мінус. Але нинішня зима вирішила зайти, так скажімо, з погодних козирів. На Україну пошириться дуже потужний холодний антициклон з Західного Сибіру. Він сформований у арктичному повітрі. І за європейською традицією цей антициклон має своє ім'я. Звуть його Ерік, але він дуже такий підступний, скажімо.
Опадів практично не передбачається. В найближчі десять днів очікується досить морозна погода – від п'яти і навіть до п'ятнадцяти градусів морозу.
На півдні області температура буде коливатися від п'яти до десяти градусів морозу, холодніше буде на півночі, це вісім-тринадцять, а в окремі дні навіть до мінус п'ятнадцяти градусів. Морозно буде і вдень, відповідно на півдні області мінус два, мінус п'ять і на півночі до мінус п'яти, мінус семи. Щодо опадів, то їх практично не буде, бо це повітря дуже сухе, лише в окремі дні можливий такий невеликий неістотний сніжок. І вітер буде дуже холодного східного напрямку, але його швидкість буде невеликою, від слабкого до помірного.
Проте нехай навіть морозні дні не створюють негоди на душі. Одягаємося тепліше, п'ємо зігріваючі напої та підтримуємо З С У.